Тож, наше питання?
До початку травня. Кінець квітня яким буде, так, для України?
Обстріли. Обстріли будуть. Ворог посилить знову обстріли, будуть обстріли, повішаний, будуть бомбити. Це балістика, шахеди, ну, буде такий терор. Тобто ворог буде цілити для того, щоб мати тиск на Україну, на наше населення. Тобто це теж інформаційна така операція. Тобто Путін хоче змусити українців залякатись і піти на будь-які умови Кремля. Але ж це нереально.
Які міста будуть під загрозою у кінці квітня?
Те, що я по картах собі загадав, виклав, то це Київ, це Одеса, Дніпро, Харків, Кривий Ріг. І, в принципі, якесь місто Західної України.
Угу.
По Сумщині теж будуть обстріли, Полтава буде під обстрілами.
І знову ж таки, я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що ми ці прогнози записуємо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. Чи вірити цьому чи ні, вирішувати лише вам.